П'ять причин, чому ти кожен рік плануєш почати нове життя і не починаєш його. Перше, ти плануєш занадто раціонально. Fun fact: нам не цікаві цілі як такові. Нам цікаво те, що ми відчуємо в результаті досягнення тої чи іншої цілі. І якщо ви не відчуваєте нічого по відношенню до вашої цілі, скоріш за все, це не ваша ціль, і ви взагалі не будете до неї рухатись. Друге, ти ігноруєш аналіз, тобто ти не відслідковуєш, що ти зробив минулого року, що не зробив, що було добре, що не добре, що актуально, а що вже зовсім ні. І саме тому ти повторюєш ті самі помилки з року в рік на автоматі. Третє, ти плануєш самі зміни, але ніяк не змінюєш своє мислення. Щоб дістатись до якоїсь великої цілі, вам необхідно проробити велику роботу над собою. І якщо ви зараз проаналізуєте всі ті великі цілі, до яких ви приходили, ви зрозумієте, про що я кажу. Просто неможливо прийти до великої цілі, ніяк не змінившись всередині і в голові. Адже щоб отримати новий результат, тобто нову ціль, необхідно почати робити дії, які ти не робив до цього. А для цього необхідно, щоб виникла думка або думки, які не виникали до цього, тобто нова думка. І доки ти думаєш так, як раніше, нічого в твоєму житті не зміниться. Четверте, список хаотичних цілей і відсутність загального напрямку. Тобто твої цілі ніяк не пов'язані між собою, і твій мозок взагалі не розуміє, як цю ціль вписати в загальну картинку твого життя, і головне, навіщо. Саме тому я спочатку пишу стратегію на рік і від неї переходжу до конкретних цілей. П'ята причина: тобі просто страшно. Твої нові цілі настільки великі і амбітні, що ти сама не віриш, що це можливо. І знову ж таки, ти взагалі не розумієш, як туди дістатись, і це паралізує, і це нормальна реакція. І саме з такими задачами до мене приходять клієнти в коучинг, де ми беремо велику ціль і регулярно і системно працюємо над нею 3 або 6 місяців. І це той період, за який ви не просто отримуєте інсайтні інсайти, а встигаєте перебудувати своє мислення, змінити паттерни та установки, які блокують вас і не дають виходити в нові дії. Встигаєте спробувати щось нове, побачити нові результати і зафіксувати їх в своєму житті. Ваша трансформація не відбудеться за один день, але саме з таким підходом вона відбувається. А щоб нарешті змінити своє життя, зазирни в опис, там є рішення для тебе.